Проблема мешканців слов'янського гуртожитку по вулиці Генерала Батюка, вісім досі не зрушила з мертвої точки. Декілька років тому цю будівлю продали разом із мешканцями приватним особам. Прямого важеля впливу на приватників місто не має. Наразі мешканці збирають документи для звернення у судові інстанції.
Ми зробили запити відповідні, запити в суд, запити зверталися до міської ради для того, щоб в архіві ці вишукували документи. З суду от півтора місяці шукали, сказали, нічого не можуть знайти і не дають чіткої відповіді, чи є взагалі вони ці документи, чи немає. В архіві міському взагалі ніхто не займався і взагалі цим людям сказали, що їм ніколи займатися, і тому вони цього робити не будуть.
Валентина Степанівна прожила в цьому гуртожитку понад тридцять чотири роки. Працювала, як і всі, на підприємстві «Спецізолятор Буд». Тепер ця літня жінка ризикує залишитись зовсім без даху над головою.
Вместе с людьми продали общежитие, вместе с людьми подарили. Вот это все такое, значит, что ради наживы. Так что же это, куда ж власть смотрит? Куда смотрит ради, наживаются триллионы, миллиарды зарабатывают, купаются во всех, а люди тонут.
Все це накладає величезні проблеми з тарифами за комунальні послуги. Люди з травня цього року не отримують субсидію. Нарікають на власників гуртожитку, котрі не надають відповідні документи для пільги.
Пенсия у меня тысяча сто десять. За октябрь месяц, э, вот я ходила оплачивать, э, мне надо было заплатить тысяча сто двадцать. Мы обращаемся к ним постоянно по поводу субсидий, ну, ответа оттуда нет никакого абсолютно.
Дехто з мешканців гуртожитку безпосередньо судиться із власниками і кожного разу втрачає чималі кошти на юридичні послуги, не кажучи вже про час та сили.
Был один суд, потом без рассмотрения, а второй суд прошел э, Славянский, я выиграл, им отказали. И апелляционный суд міста Бахмута тоже выиграл, им отказали. Они подали на кассацию в Киев.
В черговий раз мешканці будівлі прийшли до виконкому, аби дізнатись, чи приймались міськрадою ті чи інші рішення щодо гуртожитку. Влада зазначає, рішення не приймались і вся інформація щодо об'єкту знаходиться в архіві.
Это, к сожалению, не единичный случай. Я имею в виду не только по Славянску, а по другим городам, когда общежитие продавалось вместе, как говорят, с людьми, писала пресса. Вот. Этот случай, но он нигде, были там, у нас вся история вопросов в архиве.
Еще раз вам говорю, что не принимал городской совет, он не являлся собственником данного общежития, и он не принимал по нему никаких решений.
Тож мешканцям гуртожитку залишається сподіватись лише на суд. Чи вдасться людям довести власну правоту у судових інстанціях, покаже час. Відповідно, юридичну допомогу пообіцяла надати міська влада.
Это все собственность заводов была, они проходили приватизацию, какие механизмы там, у каждого свой был путь. Понятно, что после этого шли законодательные акты государственные, которые там вроде бы как шли на пользу этих жителей, но в каком состоянии сейчас, опять-таки, это нужно все равно подавать судебные иски жильцам общежития.